Якби Джолі приїхала до Львова на вікенд, скільки би це могло коштувати? Зупинилася би акторка, швидше за все, у п'ятизіркових готелях зі СПА та видом на історичний центр. Дві ночі у президентському люксі обійшлися приблизно би у плюс-мінус 2000 доларів. З їжі зірка обрала би авокадо-тост, каву без кофеїну і безглютенові десерти на сніданок. На обід точно би замовила салат, а ввечері страви з риби. Ну і, звісно, перекус львівськими круасанами. Такий гастровікенд обійшовся би приблизно 150 доларів. З розваг Анджеліна точно прогулялася би по площі Ринок, заглянула би до Італійського дворику і відвідала Львівську оперу на вечірню виставу. Можливо, також навідалась би до благодійної організації або шелтера. І, звісно, пересувалася би Джолі з комфортом, орендувала би авто з водієм і, звісно, охороною. Це ще плюс-мінус 700 доларів. Загалом вікенд у Львові для зірки міг би коштувати майже 3000 доларів, а це приблизно 120 тисяч гривень.